Дзвони в швидку.
Може, одразу нотаріусу? Не гони біса, у тебе тридцять сім і два.
Кожен чоловік по своєму стану чітко визначає, коли у нього ті самі злощасні тридцять сім і два.
Я беру лікарняний. Що? Я виявив ще одну брунатну пляму. На плечі. Ось тут. Ось вона. Тут. Бачиш?
Що там, SAMURAI, безконтактні термометри?
Неправильно, що там і SAMURAI. Проєкт «Світ на дотик», безконтактні термометри. Всі в дитинстві розбивали ртутний термометр і боялись, що їхня хата тепер місце хімічного забруднення. А тепер уявіть, як мені, будучи незрячим, не боятись тримати ось це в руках. На щастя, у мене є безконтактний термометр з голосовим супроводом, і відтепер ер ха бе зе можуть спати спокійно. Використання цього термометру досить просте. Натискаємо одну кнопку і погнали!
Eighty-four point nine Fahrenheit degrees.
Технології – це свобода. Підпишись та допоможи відновити зір нашим захисникам у шапці профіля.